Цікаве відео, відео для тих, хто полюбляє скутер-техніку в стилі ретро. <laughs> Так, тут на даному е, наборі, можна сказати, два, два е, їх можна назвати такі ретро-екземпляри. Це Vespa P K е, X L і Peugeot S C Metropolis. Ну і вже три, ну, три таких е, сучасних, сучасних скутера з сучасними двигунами вже просто в ретро стилі. Не, не хватає Yamaha Vino, ну, ще не хватає декілька варіантів. Yamaha Joker, ну, Yamaha Joker <laughs> це, скоріш всього, там стиль, стильпанк і стімпанк і дізельпанк, чи, чи щось в тому плані. Але також цікавий такий. Е, ну, немає, немає зараз його в подвір'ю в роботі. Ну, почнемо і саме по порядку, так, щоб не говорити про все <laughs> відразу. Ну, Веспа ця, про неї було в відео, це мій скутер. вісімдесят п'ятий рік. Е, трішечки неправильно рівняти з тими, тому що це моторолер. Мото-, моторолер, по, його можна рівняти по комфорту сидіння, по їзді, по вмісту, по розходу, по цим так. Но на нім треба вміти їхати. Це не то. І це не альфа, ну, не мотоцикл, це треба вміти їхати. Моя дружина, він в подвір'ї вже не перший місяць, ще вчиться їхати на ньому. Тут на рулю передачі і оця от. І воно тихоходне, низькооборотисте. Тобто, ну, треба чуть-чуть цей. Але Веспа є Веспа, воно залізне, і скільки воно часу не було, воно завжди, е, цей, завжди запуститься, поїде. Навіть якщо підливає карбюратор, <laughs> він доїде куди треба, якщо залили не грязно бензина. Ну, по-перше, всі ретро скутера чи ретро стилі, як їх називають, вони дуже комфортні. Хто має в подвір'ю, він не хоче його мі-, міняти. Він, якщо приходиться продавати, то потім, потім так, ну, споминає з добром. О, тому що на них легко їздити дуже, легко за, за, заскочити от на короткій відстані там біля хати. Це ці от, е, посадки і комфорт по сидінню незамінимий. Іноді здається, що от та як Honda, <laughs> вона сама по комфорту, потихоньку переходимо до неї, щоб не робити дуже великі відео. Це найкомфортніша Honda Scoopy з двигуном A F п'ятдесят п'ять, A F п'ятдесят шість, по-моєму, ну, з Honda Dio п'ятдесят шість. Е, водяне охолодження.
Ну, про двигун це таке, вона найкомфортніша реально. І вона е, найгарніша, мабуть, така. Е, цей скутер е, <laughs> колись я викупив його, тому що люди привезли його в ремонт, я зробив і зробив сам двигун, я не бачив цього е, скутера. Мені привезли двигун, я його зробив, фільтрбокс, все решта установили вони самі. І їздили по польових дорогах, а фільтра там як такого взагалі не було, чи там ота рамка, хто знає, хто перебирав ці двигуни. Воно поїхало їм декілька там місяців і почало це. Ну, люди там кажуть, ні, мабуть, це не наша техніка, не хочеш викупити. Привезли, а я був в шоці, тому що кузов в такому, якби це заводський, чи, чи не знаю, чи це якийсь е- наклейки отакі от куплялись, чи це хтось е, фарбував. Так, оця наклейка і фарба, вони в один колір. Якось такий от е, варіант Honda Scoopy цікавий такий. І не хотілося це от. Е, і три роки люди катаються. От зараз він заїхав до мене е, на обслуговування, тому що вилка вже десь там на холодну іноді погано запускається. Ну, якби ресурс відслужив і, і цей. Ну, <laughs> він не дуже динамічний, якби він такий повільний, хто хоче поганяти, то з нього вижати також важко. Ну, з Веспою вони можуть потягатись. Honda Today. Двигуни А Ф шістдесят один. Двигуни це ж Dio шістдесят два. Ну, Honda як Honda, як Dio шістдесят два. По комфорту так, теж, також е, удобніша вона, ніж шістдесят два. І, ну, якби цей двигун краще перебирається, і, і він можна його чуть-чуть по варіатору навіть допомогти йому. Тобто на, на цьому двигуні можна ще й динаміку. Але от діло в тому, що двадцять перше століття, а на ретро-скутерах речажні вилки, хороші такі, які служать до сих пор. А на, на сучасних зараз або суха якась, або ці перевертиші, це ж вообще, ви знаєте, то ж з'їдає ті капронові втулки, там, там вообще біда. Ну, цей скутер також в ремонті. Ну, страдає таке, ну, економія, <clears throat> про пластик то взагалі не, не цей. Також добрий, хто, хто їздить, хто має, всі з плюсами, хіба що мало якусь з капризами продали. А так дуже добрий. Е, <laughs> до речі, був скутер, один попросив стоматолог, катається роки і, ну, тільки масло міняє. Suzuki, Suzuki Let's чотири. Чому вона в цьому ряду? Тому що на, точно на цьому кузові, е, тільки з фарою тут круглою, і замість спідометра руль стоїть, спідометр тут круглий, і якби датчик бака отут, от це ретро стиль. Але це Suzuki Let's чотири, вони вже Suzuki Address, ну, Suzuki ві п'ятдесят джі, інжекторна уже, вона реально найшвидша з цих всіх, найдинамічніша.
Дуже, ну, сузучки вони всі підривчасті такі. Одна проблема у них насос форсунка. І бажано, вони малесенькі, поставити їх е, на такі більш е, з протектором і високопрофільну резину, вони маленькі, і підняти задній амортизатор, підварити вставочку або дуже малесенькі. Ну, вони коло хати також <laughs> дуже хороші, вони такі резві жужлики і ресурсні. Ну, насос форсунка скільки там? три тисячі беушна, три тисячі двісті, але і реставрується і ця. І зробив, і також забув, і забув, якщо шмурдяк не заливаєш. Е, ну, подобається лічно мені динаміка оцих от сузуків. <coughs> Е, ну, цей Peugeot відрізняється від, даже від Веспи, хоч вони однакових років. Це Веспа вісімдесят п'ятого року, а цей випускався, я не знайшов точно рік, з вісімдесят третього по дев'яносто другий. Це варіаторний, це скутер, не, не моторолер. Варіаторний Peugeot такий. Коротше, діло в тому, що двигун я зробив, він заїхав в ремонт від мене в рік. Ми просто його відклали, так як по двигуну вирішилось питання, там поршень ямаховський підійшов по пальцю і по цим, карбюратор наче норм, комутатором розібралися, система своя C D I чуть-чуть, катушка тільки своя, комутатор, ну, в принципі, розібрався, що до чого, генератор на ток, катушка підійшла від Альфи, от, яка дає на іскру сама, підігнали, а всередині сидить такий хитрий індуктивний датчик. І, коротше, часу провів коло нього, він повністю комплектний, все в ящику є, повністю комплектний і навіть викрашений. Також на речажні вилки, дуже м'який. Це людина з Ні-, з Німеччини привезли, там викупили, їздив, тут їздив. І от треба, нема мануалів. Та як на Веспу є запчастини, все, і нема проблем, тому що це серійні, вони там відрізняються модель від моделями, там мало чим. Так на цім навіть не знайшли, як воно. Так, можна зробити, але треба багато часу на нього. Та як в, багато просять люди таким, що реально треба щось під... Тим паче власник має, має на чим їздити. Ну, сидить у мене вже рік і сказав, будеш мати час, реально сядь, десь може щось буде і запусти її. Ну, двигун запускається, я запустив, просто робить ніби по через раз іскра, то коректно, то некоректно, ну, неправильно працює. Так що всім добра, хто хоче в подвір'я скутерок, е, такий надійний і щоб е, боїться, тому що не мав ніколи і цей, то в ретро стилі воно буде е, саме те.